Ти намалював дві картини вчора, та?
Так, так і всі роботи, всі.
Всі, та?
Так.
Ось дві картини, класні, геніальні. Ти побачив ідеї в тата, так? В майстерні?
Так, такою саму зробив і такою.
Та.
Це, це засохла картина, це засохла картина пергамент,
Ага, це твій стиль. Та. Та.
а це шість п'ять засохла картина.
Та. Кажи, геніально купляйте. Кажи, купуйте картини мої.
І, т- і робота купую, і гроші даш мені, і гроші даш мені.
Та.
Що дасть?
Та. Все, кажи всім па-па, хорошого дня.
Гроші даш мені, папа.
Па-па.
Що, і дам купити робота і подавати картини, і так? Я тоді.
<laughs>